Вітаю! Знаєте, є одна річ, яка сьогодні змінює абсолютно все для батьків. От просто подумайте. Знання старіють так швидко, що поки дитина закінчить школу, половина з них може бути вже неактуальною. І це, звісно, ставить перед нами абсолютно новий, такий, знаєте, фундаментальний виклик. Як, но як підготувати наших дітей до світу, який ми навіть уявити собі не можемо? І от з покоління в покоління батьки завжди ставили одне й те саме питання. Воно було таким, знаєте, наріжним каменем, основою всіх розмов про майбутнє. І це ж здавалося таким логічним, так? Обрати надійну професію, визначити шлях, і все, дитина влаштована. Але сьогодні все змінилося. Це питання, як би це сказати, втратило свою силу. Просто уявіть собі, більшість дітей, які от зараз ідуть у перший клас, будуть працювати за професіями, яких ще просто не існує. Тобто намагатися вгадати цю професію зараз – це, ну, це як стріляти з зав'язаними очима по мішені, що постійно рухається. Практично неможливо. Тому на сцену виходить зовсім інше питання, набагато глибше і, можна сказати, важливіше. Фокус зміщується. Ми більше не думаємо про конкретну професію, а про те, що всередині дитини, про її внутрішній стрижень. Тобто мета тепер не обрати роботу на все життя, а виховати таку особистість, яка буде настільки стійкою і гнучкою, що зможе впоратися з будь-якими, абсолютно будь-якими змінами. І знаєте, в чому відповідь? Вона криється у розвитку дев'яти ключових м'яких навичок, ну або як їх ще називають, soft skills. І це не про математику чи програмування, ні. Це про щось універсальне, вміння спілкуватися, мислити критично, бути гнучким. По суті, це справжня суперсила двадцять першого століття, такий собі фундамент, на якому дитина зможе збудувати будь-що.
То що ж це за навички? Давайте швиденько пробіжимося по нашому плану. Ми згрупували їх у кілька блоків. Спочатку про мислення і почуття, потім про дії та взаємодію, далі про фундамент стійкості і наостанок поговоримо про нашу з вами нову роль – роль батьків-менторів.
Що ж, давайте починати. Перший блок – навички для мислення та почуттів. Це, по суті, про те, що відбувається всередині, про те, як дитина будує свій внутрішній світ і вчиться розуміти не тільки себе, а й інших. І перша, мабуть, одна з найважливіших навичок – це емоційний інтелект. От подивіться, яка разюча різниця. Знайоме питання «як справи в школі?» І яка відповідь? Ну, нормально. І все, розмова закінчена. А тепер спробуйте інакше. А розкажи, що тебе сьогодні змусило посміхнутися. Відчуваєте? Це питання ніби відчиняє двері у внутрішній світ дитини. Воно вчить її помічати і аналізувати свої ж почуття.
І тут найголовніше – це зробити емоції легальними. Тобто створити вдома таку атмосферу, де дитина знає, будь-які почуття – це окей, сум, радість, навіть злість. Коли її не засуджують, вона вчиться не придушувати емоції, а розуміти їх і працювати з ними. І це, погодьтеся, є основа основ здорової психіки. Ідемо далі. Навичка номер два в цьому блоці – критичне мислення. І знаєте, сьогодні це вже не просто щось для олімпіад. Це, це справжній імунітет. Імунна система проти маніпуляцій і фейків, яких зараз просто океан. Це вміння не вірити всьому на слово, ставити незручні питання, перевіряти інформацію і бачити, що насправді стоїть за тими чи іншими словами. Третя навичка в цьому блоці – креативність. І знаєте, з чого вона найчастіше починається? З фрази, яку, я впевнений, чув кожен з батьків: «Мам, мені нудно». І от саме тут наша перша інстинктивна реакція часто є найбільшою помилкою.
Бо що ми робимо? Миттєво пропонуємо планшет чи телефон. Все, проблема вирішена. Але насправді ми щойно вкрали у дитини можливість. Можливість самій придумати собі гру, самій знайти рішення. Тому, як би парадоксально це не звучало, правильне рішення – це дозволити дитині трохи понудьгувати. Без гаджетів.
Є таке класне поняття «тунель нудьги». Це саме той момент, коли мозок, не отримуючи готових розваг ззовні, починає творити. Він починає генерувати власні світи, власні ідеї. Тобто нудьга – це не вакуум, ні. Це такий собі інкубатор, де народжується креативність. Гаразд, з внутрішнім світом розібралися. Тепер переходимо до другого блоку – навички для дій та взаємодії. Тобто, як дитині ефективно діяти в зовнішньому світі. Бо давайте будемо чесними, сьогодні будь-який великий успіх – це майже завжди результат командної роботи. І тут перша навичка – це, мабуть, навичка над навичками – вміння вчитися. І є один простий трюк, як її розвинути – змінити те, за що ми хвалимо. От дивіться, кажемо «ти такий розумний», і ми хвалимо за результат. Дитина починає боятися зробити помилок, щоб не втратити цей статус розумного. А якщо сказати «Вау, мені так сподобалось, як ти пробував різні підходи», ми хвалимо за процес, і тоді страх помилки зникає. А зникає страх, починається справжнє навчання. Наступне – комунікація. І це, звичайно, не просто вміння гарно говорити. Це вміння слухати, чути, домовлятися, знаходити спільну мову. І де цьому найкраще вчитися? Ну, наприклад, шкільні дебати, будь-які командні види спорту, театральні студії, саме там, де треба працювати разом заради спільної мети.
І, звісно ж, самоорганізація, бо свобода без відповідальності – це просто хаос. Але тут є важливий нюанс – не просто дати дитині готовий розклад і сказати «виконуй». Ні. Сядьте і створіть цей розклад разом. Коли дитина бере участь у плануванні, вона вчиться не просто підкорятися правилам, а брати на себе відповідальність за свій час, за свої справи. Добре, рухаємося до третього, фундаментального блоку. Це навички, які формують, так би мовити, внутрішній каркас. Це те, що тримає нас, коли навколо штормить, і дає енергію не просто виживати, а йти вперед.
І перша з них – це адаптивність і стресостійкість. Мені дуже подобається ця метафора з дубом і вербою. Дуб, він такий міцний, могутній, але не гнучкий. І коли налітає справжній ураган, він ламається. А верба, вона гнеться під вітром, вона адаптується, але не ламається. От у нашому турбулентному світі набагато вигідніше бути вербою, а не дубом.
Далі. Фінансова грамотність. І це не стільки про те, як стати мільйонером, скільки про вміння керувати будь-якими ресурсами в принципі. Дуже важливо, щоб дитина змалечку розуміла ці чотири прості речі. Як гроші заробляються, як витрачаються, як накопичуються і як інвестуються. Це, по суті, основа відповідального ставлення до життя.
І остання навичка в цьому блоці, яка сьогодні є просто надважливою, це вміння правильно відпочивати. Ми живемо в такому світі, де всі постійно кудись біжать, але без якісного перезавантаження наш процесор просто перегрівається. І тут важливо пояснити дитині: гортання стрічки в соцмережах – це не відпочинок, це просто інформаційний шум. Справжній відпочинок – це коли мозок перемикається. Прогулянка в парку, спорт, малювання, що завгодно, що відновлює енергію, а не забирає її.
Отже, ми розглянули всі ці навички, і стає очевидним, що наша роль, роль батьків, теж трансформується. Ми все менше стаємо контролерами, які перевіряють щоденник, і все більше менторами, наставниками, які просто йдуть поруч.
Тож головна ідея всього цього – наша місія не в тому, щоб виховати такого собі універсального солдата, у якого розписана кожна хвилина зранку до ночі. Зовсім ні. Наша справжня глибока місія – допомогти дитині збудувати оцю внутрішню опору, допомогти стати гнучкою, свідомою, цілісною особистістю.
І це, власно, підводить нас до фінальної ключової думки. У світі майбутнього перемагатимуть не ті, хто знає всі готові відповіді, бо ці відповіді, як ми вже казали, старіють. Перемагатимуть ті, хто не боїться сказати «я не знаю» і почати вчитися заново. І найголовніше – ті, хто вміє ставити правильні, глибокі питання.
Тому наостанок я залишу одне питання. Але не про майбутнє, а про сьогодення. Замість того, щоб думати, ким стане дитина через двадцять років, давайте подумаємо, яке правильне, розвиваюче питання можна поставити їй вже сьогодні ввечері, щоб допомогти їй налаштувати її власний внутрішній компас.